Тема сьогоднішньої розмови – особливості роботи під час літнього сезону у Франції. Привіт увесь світ! З вами на каналі Міша і Маша. Маша сьогодні за кадром. І тому у нас є гості, яких ми раді привітати. Це Наталія і Анна, які працюють зараз на морі. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Так, добрий вечір. Е, Ми з України, з Києва. Е, Працюємо у Франції, приїхали працювати на сезонну роботу. Знайшли цю роботу за допомогою компанії SWIT Франце. Е, Дуже приємні люди. Е, Марія зразу вийшла на контакт, зразу це був ві- відеозв'язок, що було дуже приє- приємно бачити людину, з якою ти спілкуєшся. Е, Це по-перше. Е, п- По-друге, е,
Вибачте, зараз переб'ю. А, Анна, можливо, ви хочете додати щось, але пізніше?
Так, так, звісно.
Добре, тоді зараз ми з Наталією будемо розмовляти, а Анна потім до нас підключиться.
е, так, е, так, так.
Знайшли роботу за допомогою компанії SWIT France, це наша компанія, ми працюємо вже п'ятнадцять років. Де саме знайшли і як, і чи повірили одразу, що все буде нормально, чи, можливо, відгуки читали, щось дізнавались, як це було от з самого початку?
Е, Знайшла в телеграм-каналі е, в в розділі «Робота у Франції».
Угу.
Так. Е, Значить, повірила я відразу, тому що я вже два роки у Франції, і я вже це мій не перший досвід роботи. Е, Тому я повірила відразу, і в мене сумнівів не було. Е, е, Так.
Чудово. А чи дізнавались о, відгуки попередніх учасників, наприклад? Чи, можливо, хтось десь про нас розповідав, рекомендував, чи тільки знайшли інформацію і звернулися?
Ні, тільки знайшла, і от я з Марією, коли поспілкувалася, я зрозуміла, що, що от людина е, займається своєю справою, і от і довіра була от в мене, можливо, я довірлива людина.
Дуже, дуже дякуємо за довіру.
І так, так, так. Так.
І скажіть, будь ласка, ваші перші, е, перше враження, коли ви приїхали саме сюди? Бо зараз ми знаходимося на е, узбережжі Середземного моря, це саме південь Франції. І багато хто, коли запитує, де б можна працювати, то е, хочуть працювати на морі. Які у вас були перші, е, перший досвід, коли ви сюди прийшли, приїхали, як це було?
Угу.
Враження?
Ну, враження були шикарні, тому що ми навіть не очікували, е, на що буде насі- наскільки буде красивий краєвид, е, дуже гарний, гарне приміщення, е, будинок, в який нас поселили.
До речі, скільки е, людей живе в будинку, в кімнаті?
О,
Ви разом проживаєте?
Так, я проживаю з донькою в окремій кімнаті. Будинок е, великий, просторий. Е, Проживає ще одна українська сім'я в одній кімнаті. Ми з Анною в іншій кімнаті. Е, Хлопець із Чилі проживає в третій кімнаті, і в четвертій кімнаті проживають е, молоді люди, які знаходяться на стажуванні з Англії.
Угу. Дуже така інтернаціональна команда у вас.
Так. Да, так. І велика кухня, е, є ванна велика, туалет. Ну, всі знаходять е, спільну мову і
Добре. Тобто умови проживання саме для співробітників гарні, нормальні.
чудові, чудові умови.
А, а скажіть, будь ласка, розкажіть про графік роботи. Чи є у вас можливість е, користуватись пляжем, морем, купатись, загорати, чи тільки робота є?
Так, звичайно, є. Мені здається, що люди, які приїжджають на, е, на море працювати, вони приїжджають в першу чергу раді моря.
<laughs> Ну, звичайно, але чи бачать вони його?
Е, є- Ну, це все вказується в контракті. Якщо людина задовольняє контракт, у нас у мене контракт тридцять п'ять годин на тиждень, е, тому це, це по сім годин, по сім годин на тиждень і два вихідних.
Угу. сім годин на день, п'ять днів на тиждень
Сі- е, ой, сім годин на день, так, вибачаю, сім годин на день і п'ять днів в, в, в неділю. Так.
робочі і два вихідних. Це е, завжди субота, неділя чи не завжди?
І два, два. Це плаваючі можуть бути. Це плаваючі дні.
Добре.
Так.
Ну і ви знаєте план, наприклад, на два, три, чотири тижні, щоб можна було спланувати або поїздку кудись, наприклад.
Так, звичайно, звичайно.
Да?
У Франції все планується все навіть до Нового року. Не те, що дві- два-три тижні.
Зрозуміло. Тобто ви можете розраховувати, що, наприклад, там двадцять четвертого субота я буду вихідна і точно поїду туди-то, туди.
Абсолютно, абсолютно.
Чудово. А чи є у вас, наприклад, перероботки, що ви працюєте трохи більше, ніж сім годин? Чи буває таке і чи це оплачується більше, якщо є?
Так, звичайно, перероботки є, як і на любих роботах. Якщо це сезон, то роботи, звісно, звичайно, набагато більше. І це все оплачується. Це все оплачується і, м, і все дуже цивільно. І...
Добре, зрозумів. Скажіть, розкажіть трохи більше тепер саме про вашу позицію, чим ви займаєтесь, які обов'язки і що потрібно вміти для того, щоб розпочати цю роботу. Так, це у нас живе відео, щоб всі розуміли, люди ходять, все нормально, проаналізуй, вона.
Так, я працюю кухарем. В Україні я теж працювала кухарем, і у Франції, так, і у Франції це вже мій третій досвід е, кухарем.
Тобто досвід у вас був.
Е,
І які обов'язки зараз тут?
Значить, м, е, так, е, так, в мої обов'язки входить готування десертів.
О, клас.
Так, приготування десертів, підготовка м, продуктів для сервісу, підготувати все, щоб коли був сервіс, тому що Франції, як всі, м- мабуть, знають чи не знають, їдять по, по годинах. Це години з дванадцяти до півдругої е, в обідню перерву, в обідній сервіс.
Звичайно, розпорядок точний.
І ввечері це з семи до двадцять одна тридцять. І в цей час приходить дуже велика кількість людей, і для того, щоб вс- все пройшло дуже швидко і злажено, тому треба все підготувати.
Зрозумів. Тобто є кухар, який саме шеф-кухар готує, а ви робите підготовку всього, щоб він прийшов і швиденько свої, свої всі блюда зробив.
Так, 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 так. Так.
А зранку теж потрібно підготовлювати, підготовлювати? Чи petit déjeuner він дуже маленький і там немає особливостей приготування на кухні?
Треба підготовлювати і вранці для обіднього сервіса.
На ранок саме, на сніданок.
Ну, як такового с- сніданку немає.
Ну, тобто це багет, якийсь...
Нема сніданку.
А, нема взагалі.
Взагалі є обід, обідній сервіс з дванадцятої до півдругої.
Тобто,
Тут немає сніданку.
зрозумів. Тоді зрозумів. Добре. І е, як ви спілкуєтесь з командою? Якою мовою? Як це вам вдається з самого початку? Як зараз? Розкажіть цю сторону.
Е, Команда інтернаціональна. Працюю я, українка, працює чилієць, який розмовляє французькою, англійською, е, працює француз, який розмовляє і англійською, і французькою, і шеф-повар, який розмовляє тільки французькою.
Угу. Це дуже традиційна формула, коли шеф-повар тільки французькою.
Е, Так, так. Так. Е, з- звичайно, краще, краще знати французьку мову, хоча б на початковому рівні, тому що виникає в процесі, виникають ем, е, непорозуміння, труднощі. Тому краще знати хоча б назви, як називається там тарілка, кастрюля, сковорідка, столові при- прибори, так, наз-, назви блюд, назви там.
Столові прибори, так, назви блюд якихось підсмажити, одвари, відварити.
От, о, ну так, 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 це, це потрібно знати.
Да.
А, або е, володіти англійською мовою.
Угу.
Або хоча б хотіти вивчати французьку, хо- щоб був, була мотивація отак от. То це, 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 це краще в рази.
Добре, зрозумів.
Так.
Ну, а для всіх наших учасників зазвичай ми надаємо доступ до курсу французької мови, який саме розроблений для готельно-ресторанної справи, і це відеоуроки, які хто заздалегідь планує поїздку, той може пройти їх.
Угу.
А хто терміново їде, бо буває таке часто, що вакансія з'явилась і потрібно швидко приїхати там протягом тижня, то може не встигнути людина пройти цей курс.
Так, так.
Але така можливість у нас є.
Добре. І як ви плануєте завершувати сезон і що ро- будете робити взимку або наступного літа? Чи є у вас
Працювати, так, звичайно, працювати.
якісь плани є, куди переїхати чи залишатись, як бути далі? Чи є можливість залишитись тут, наприклад?
Е, Ну, е, ні, тут, тут немає можливості залишитися, треба шукати інше місце роботи.
Так, і знаєте, до кого можна звернутися?
Та, звичайно, SWIT Франце.
Добре, в мене наче підготовлені всі запитання, що а ось так, а ось так. Насправді я не готувався. Режисер у нас Марія. А, тоді запросимо Анну. Зараз до нас приєдналась Анна, і вона розповість свій досвід стосовно роботи.
Так, всім добрий вечір.
Мама розповіла зі свого боку, а ви розкажіть, будь ласка, зі свого.
Так.
Можете розпочати теж з самого початку, хто знайшов, як знайшов, де знайшли. Можливо, ви, можливо, мама. Які перші враження?
А, ну, це знайшла мама моя е, одразу.
Угу.
Вона одразу е, надіслала мені повідомлення, що от е, я знайшла роботу, я думаю, що це гарний варіант, що це правда, потрібно їхати, потрібно питати. Ось.
А ви жили не разом?
Ні, я живу в Парижі, я навчаюся в університеті в Парижі.
Угу.
Я з самого початку була там, як приїхала.
Зрозумів, добре. Ну, це цікаво, що ви тут саме об'єднались і третій місяць, третій місяць вже?
І так, це правда. Третій місяць, вірно.
Третій місяць на морі разом працюєте, ну прям я радий за вас.
Так. Дякую.
Е, ваші враження після Парижу.
І
Приїхали на південь Франції. Як?
а я обожнюю, мені дуже тут подобається. Я надаю перевагу е, бути тут, ніж в Парижі. Бо в Парижі мені не дуже комфортно, і плюс я одна живу, тому іноді мені сумно і таке. А тут я з мамою, от я із-за цього теж приїхала, щоб бути разом.
Ну, це, це гарно, дуже гарно. Да. Так, тобто один пункт точно виконаний, задов...
Так, так, так.
задовільний, що ви поєднали родину, воз'єднання родини відбулось, але ж це доросле життя і потрібно свій шлях теж облаштовувати.
Звісно.
Яка у вас спеціальність за навчання? На кого ви навчаєтесь?
А, в Україні я навчаюся напрямок політологія, а у Франції, в Парижі минулий рік це була англійська мова.
Угу. А тут, у Парижі?
Зараз на цей рік я змінила, та е, буде історія.
Угу. Дуже цікаво, така гуманітарна специфіка.
Буду вивчати історію. Так, ліцензія три роки.
Зрозумів. Бажаю вам успішно навчатись та проходити всі етапи зростання.
Дякую. Дякую.
То у вас може бути за політич... політологію практика десь у французькій, е, французькому представництві, посольстві або щось на кшталт такого.
Е, Мені б хотілося, але я не знаю, чи це можливо втілити
Угу.
А як у вас з французькою мовою?
Я французьку мову вивчала з дитинства ще в Україні, тому в мене вже база якась була. І коли я приїхала спочатку в Францію, я ще не розмовляла французькою, але потім з місяцями я почала вливатися в суспільство і почала вільно розмовляти французькою.
Тобто у вас вільна французька, напевно, вільна англійська, якщо ви навчались цілий рік на англійській мові.
Так,
Ну, прям клас.
так.
І зараз інший досвід роботи на обслуговуванні в ресторані. Правильно?
Так, я працюю офіціанткою, і мені тут дуже подобається. А, всі персонал привітний, всі гості вони теж привітні. І, до речі, а, часто приходять французи, і коли ти з ними розмовляєш, то вони питають: "О, у вас маленький акцент, ви, ви звідки? Скажіть, будь ласка." Я кажу: "Та, я українка, я з України." Такі: "О, та, як ваші справи? Чи вам подо- подобається у Франції?" Ну, цікаво, якби спілкування є якесь.
Ну, це для французів дуже важливо, коли е, людина, з якою вони спілкуються, знає французьку або намагається її вивчати. Бо коли намагаєшся французькою щось пояснити, вони ставляться до, е, ну, якось так тендітно до того, що вони можуть е, якось теж допомогти вивчити французьку мову.
Так. Так, звісно.
Ну, напевно, це в кожній мові так, коли це твоя рідна мова і хтось з іноземець хоче її е, опанувати, то хочеться йому допомогти.
Так.
Стосовно роботи, розкажіть, будь ласка, скільки працюєте, е, важко чи не важко, це перший досвід чи не перший?
Отож, в Франції це мій перший досвід, і в мене контракт теж на тридцять п'ять годин, як і в мами.
Угу.
А, ось. Ну, питання важко чи не важко. Спочатку, звісно, що важко, але потім ти вливаєшся в роботу і тобі стає. Ти вже якби звикаєш до цього.
Добре.
І стає краще набагато.
А якщо мама готує до вечері, то при обслуговуванні ви ж більше працюєте, напевно, довше, пізніше пра- закінчуєте? Чи, чи як це відбувається?
Ну, ми закінчуємо.
Саме по графіку роботи. Коли ви починаєте, чи є перерви і коли закінчуєте?
Так, ем, ну, все ж таки, я думаю, що офіціанти, вони закінчують пізніше, тому що кухня, наприклад, вона зачиняється об е, двадцять другій тридцять, а офіціанти ще працюють, вони можуть ще до півночі працювати.
Угу. Угу. Добре.
Тому що є ще клієнти, які просто сидять з напоями, розмовляють.
Ну так, щось потрібно оновити або додати, можливо, без кухні, а там напої дійсно.
Так.
А чи є таке питання е- чайові? Чи дають чайові?
Так, дають. В нас розділяють на весь пер-, весь персонал на п'ятнадцять людей, лю-, людей.
Угу.
І це п'ятдесят євро кожен тиждень або кожні два тижні.
А, ну, саме дають е, чайові вам, а ви їх складаєте кудись в сейф чи в банк.
Так, разом. Так, так, все вірно.
Добре, і потім роз...
Немає такого, що там, а, о, клієнт хоче так да- дати комусь окремо, і, а заховайте там ще щось.
Мій клієнт, да.
Ні, ні, ми розділяємо всі
Че- по-чесному.
по-чесному, так.
Добре, зрозумів. І чайові е, можна сплачувати і через термінал, і, чер... і готівкою. Є така можливість?
Так, так, я думаю, що так. У нас є такі, що люди оплачують терміналом, потім ми просто беремо готівкою.
Добре, зрозумів. А, е, мені до- завжди було цікаво, як от е, починається робочий день зранку у офіціанта. Чи починає він з, на сніданок виходити, чи ні?
М.
Бо якщо закінчувати опівночі, як е, прокидатися о шостій?
Та, ну, ресторан, е, він е, відчиняється о дванадцятій годині.
М, Зрозумів.
І, звісно, що офіціанти вони приходять на одинадцяту, вони роблять всі е, заготовки, підготовки. <laughs> Потрібно все добре розкласти, всі прибори, а, теж все, щоб було дуже добре.
Так, тобто о шостій ви не виходите.
Ні.
Добре, зрозумів.
Нарізати хліб, це теж обов'язково.
То режим а, праці та відпочинку у вас збережений нормально.
Так, так, звісно.
Є час відновити. Добре. Чи проходять у вас, наприклад, якісь вечірки, весілля, дні народження, якісь особливості приготування до цього потрібні? Чи, можливо, вистави якісь є?
Так, в нас є, от коли люди резервують е, ресторан, наприклад, вони кажуть, скільки людей буде, це там, наприклад, це, ну, частіше це день народження, щоб від- відсвяткувати. Наприклад, вчора у нас було п'ятнадцять людей на саме висо-, на вищій терасі.
На терасі, так.
Ось, і все дуже добре пройшло, без проблем, якби рівень тримаємо.
Добре. Ну і ми ж забули сказати, де саме працюють дівчата, бо Аня постійно повертається і каже, ось там, ось там, ось там знаходиться тераса, на якій вона працює з обслуговування.
Так.
І ресторан, отак йде, е, ресторан, готель нагору здіймається, де обслуговування і номерів відбувається, і ресторанна зона, і на пляжі ж теж є у вас, ну це як бар або літня, літній майданчик.
Так. Так, все вірно. Так, і вдень тут лежаки, шезлонги, і люди приходять загорати собі.
Шезлонги, так, ну тобто повне обслуговування.
Так.
Добре, е, я дуже радий, що ми з вами зустрілись, е, дуже радий, що ми поспілкувались.
Так, я теж.
Сподіваюсь, що це буде корисно на майбутнє всім, хто має якісь запитання. Ми завжди відкриті для того, щоб е, все розказати, розповісти. І е, зазвичай наші, наші внутрішні правила, що ми розповідаємо так, як є. Бо е, не гарно, якщо людина он, буде думати, що ми їй там розповіли, це палац, приїжджай, все буде класно, працювати не треба. Це робота, потрібно розуміти, що це робота. І кожен сам зважує, чи е, Хоче він там працювати чи ні. Дуже рідко бувають у нас випадки, коли людина приїхала, а потім через один-два дні поїхала, бо щось в неї не склалося. Бувають такі, але дуже-дуже рідко. Серед цієї великої кількості, ну, можливо, один відсоток так- таких випадків був. Я вам дуже вдячний за те, що ви попрацювали на камеру.
Та дякую вам.
А це наше перше інтерв'ю. Наталя, ходіть до нас, щоб ми завершили разом. Ближче давайте, а то ми як нерідні. Ми ж з України. Доброго вечора, ми з України. Це класно. Ми дуже раді, що ми допомогли вам, ви допомагаєте нам і допомагаємо всім українцям, які хочуть теж знайти роботу у Франції. Тому я радий, що ви так, такі відгуки надали. Бажаю вам е, гарного завершення сезону.
Дуже дякуємо.
Дякую.
І в подальшому, в зимовий сезон, теж можете на нас розраховувати. Будемо е, намагатись допомогти, чим зможемо. Ви хотіли додати щось?
Дякую. Так, я хотіла додати і сказати, щоб люди не боялися, не боялися їхати у Францію, працювати. Ну, е, ну, тут настільки все захищено, що на роботу тебе ніхто без контракту не візьме.
Ну, це, це правильно, це основа.
Так, все легально.
Так,
Ну і будь-які відносини зазвичай потрібно оформлювати, щоб це був договір, контракт, і потім розпочинати вже якусь дію.
так, так, так. Так.
У Франції все тільки так.
Так.
Спочатку е, надається попередній контракт, щоб зрозуміло було, де тебе чекають, куди тобі їхати, promesse d'embauche.
Так, так, так.
А потім, коли приїжджаєте, то вже на місці у вас буде контракт, в якому прописані всі умови.
Так.
Так.
Дякую.
І вам дякуємо.
Та дякуємо вам.
Так, добре. Увесь світ, привіт. Чи привіт увесь світ.